Михайло Литвинець, «Польовій царівні». Ти блукала поле, сонце рівна, юності моєї сон, царівна, в жовтім житі рвала квіт волошки, схожа до русалки й до ворожки. Ти мені вручила на тім полі, мовлячи, що маєм різні долі, жмуток синьооких незабудок, мов подарувала біль і смуток. Ти співати вміла й співчувати, твій мені ще й досі спів чувати, мов цвітуть волошки й жовкне жито, що тут пережито, як тут жито, віддана родимій мові й краю, ти щаслива, цим я серце краю, де, скажи, те щастя, десь за морем, знов себе в своїй ми хаті морем. Ти душі моєї сон, царівна, і вертає в юність путь царівна, і за Десну кличе, де ожинка, до села, у поле, в гай. О, жінка, я туди прошкую через втому, та тебе не стріну в полі тому. Це Кладьківка наша, стихни, боле, о, яке безлюдне й мертве поле, поле без русалки, без ворожки, і в душі у мене мруть волошки, та синіє жмуток незабудок, як від тебе взятий біль і смуток.
Катерина Олександрівна, а в школу ви не пам'ятаєте, коли пішли? Це ж вже дуже давно було.
І зразу після війни. Нас привели, і з нами ходили в школу 28-й, 29-й, і 33-й, 34-й, усі, і демобілізовані були в нас хлопці. Нас було 38 душ.
А один клас був чи один клас?
Сперва було два до сьомого. А тоді з'єднали нас у один. І один був 10-й клас такий великий, що да тоді ж які хоч переростки.
А директором тоді у вас у школі?
Був Каїка Олександр Іванович.
А перший вчитель, пам'ятаєте, хто у вас був?
Дубіль Настя Власовна.
Перша вчителька була.
Перша вчителька. А класним керівником із 5 по 10 була Євдокія Павловна Запорожець. І оце я її в прошлому году похоронила.
Да, вона ж померла.
Померла. Дуже хороша. А завуч був Курочка Яков Євхимович.
А починали ви школу, в перший клас ходили У стару школу.
У ту школу. У стару школу.
Там.
Перший клас був, оце як увійти справа.
А в гусятник, казали, не вчились ви там у гусятник?
Ні, я там, де гусятник, то була общежиття, в нас же і окружаючих сел ходили у школу.
Да. Гуртожиток там був.
Гуртожиток був.
А от там, де зараз аптека, не вчились ви тоді, при вас було?
Нічого. Ні, там не було нічого.
А. Так от,
А тоді построїли оце коло нової школи, построїли нове общежиття.
Так Михайло Іванович Литвинець, це ваш однокласник.
Однокласник. Я сиділа від стінки ряд на другій парті від столика, від стінки, а він на другому ряду від столика третя парта.
Ну і що він за учень був? Не
Дуже хороший, такий шутяка. І ми його на ходу складав усякі
Вірші.
І вірші, і карикатури.
Так це вже в старших класах, мабуть.
Уже після п'яти, да й так було, так ми його прозвали Ліриком. Псевдонім.
Ага. Ну, казали, що він вже десь, мов, у класі п'ятому вже в газету вірші писав.
Писав, писав.
А навчався він як?
Непогано. Непогано навчався.
Ага.
Він краще навчався, ніж я.
Да?
Да.
А балуватися
Всяк було.
було? Де, хто його там за друзів його були, з ким він дружив?
Він оце дружив із бордоносами, з цими два, бо вони ж там по території живуть.
Ананович.
Ананович і Хведорович.
Угу.
І тоді в його був друг, і ще на Стягайловці жив із слева Городок Микола Якович.
На Стягайлівці?
На Стягайловці. Не на Дноребровці, а на Стягайловці. Друга хата чи третя хата, я вже забула, слева. У нас у класі багато пішло офіцерів.
Угу.
Нас було 38 хлопців і ось 39 учнів, так 18 було хлопців, а 11
Ну це ж ви починали ходити у школу ще до війни.
Ні, у війну.
Перші класи?
У війну ми пішли.
А, війну?
У 40.
Ну,
Якщо ви в 52-му закінчили, так це десь не, при німцях же ви не ходили в школу ж?
Ні, наче.
А вже як І закінчили 10 класів у 52-му році.
Як освободили. Да.
Ну, Михайло жив же ж він із братами і з матір'ю з однією.
Виїхали.
Ну, це вже пізніше. А коли в школу, то ж батько ж у них пропав безвісти.
Ще не виїхали. Да. А як гуляли випускний вечір, так із діда прадіда ходили сонечко зустрічати. А один у нас учень із 28-го року женився.
Вже в школі?
У школі. Так ми
А хто це?
Овдієнко Іван у Супруновці жив. Був Овдієнко Михайло Тимофійович і Овдієнко Іван, не забула, як по батьку.
Так ще в школі женили його.
Ні, уже перед випускним вечором. Так ми побули вони на вечорі, а тоді ми собрали сонечко зустрічати, дощ одлив, а ми ж нарядні, чорна юбка під резиночку і біла кофта з коротким рукавом, тут чорний бантик. Так ми сіли сонечко, а тоді пішли нарвали сніп, який ми можемо <laughs> цвітов, і пішли на свадьбу.
А, до однокласника.
До однокласника.
Хороший.
Юрій Іванович, це ж ви з Михайлом Івановичем в одному класі.
В одному класі.
Провчились з першого і по
Ні, не з першого. Десь, мабуть, з четвертого.
Четвертого класу і ви кінчали 10 же класів.
Да, десь 10 это вместе с ним.
А в якому році ви оце в перший клас пішли?
Перший клас в 42-му.
При німцях
Да.
починали виходити?
Да.
А Михайло в перший клас теж починав з вами?
Михайло я не знаю, не буду говорить, потому что он же, его батько председатель колхоза, большевик був.
Да, до війни.
Вот. А вот в 39-м или 40-м он вернулся сюда, я не буду говорить, потому что по моим данным он только Появился где-то, то ли он с армии уволился, я не знаю.
І сюди вернувся додому, да?
И, да, сюда приехал. У него же было трое детей уже.
Мгм.
Трое.
Мгм.
Вот.
Ну, мені говорили, що ви ж з Михайлом і дружили.
Було таке. Все время в него.
І жили ж ви недалеко.
Недалеко рядом.
На одній вулиці можна.
От меня до туда по одной улице, по одной улице даже.
Да. Ну, ж пригадаєте, що можете малими разом і в школі ж, може, і після школи.
Вот. Ну і в школі, після школи ходили гулять вон на грудок до дівчат.
До дівчат? Так це вже у старших класах, мабуть.
У старших класах це вже.
Ага. А в школі так, як він учився?
Он учился отлично.
Краще за вас?
Краще за мене.
Ну, мені говорили, що і ви, значить, хвалили вас, ви були таким старанним
Не-не-не-не-не-не, не. То, что меня хвалили, что я усидчивый, старательный, но, увы,
і дисциплінованим, а він?
и дисциплинированный.
А він?
Он исключительно дисциплинированный и самодисциплинированный.
Мгм.
Самодисциплинированный, потому что он, ну, представь себе, это в седьмом, восьмом классе, в восьмом классе уже, он самостоятельно немецкий читал, самостоятельно польский читал. Ну, мать полька, это более-менее ему помогло.
Да, мати.
А тут он самостоятельно читает, значит, книжку. А, он на первой парте сидел с Бицко Борисом. Вот. А этим самым преподавателем немецкого языка был Сидоренко.
Знаю Сидоренко таку.
Вот. Тот заходит, а у этого всегда есть какая-нибудь новая книжка на немецком языке.
У Михайла?
У Михайла.
А де ж він їх брав?
Не знаю, не буду тебе говорить. И, значит, розверне, сидит перед ним, как раз же столик учителя, в среднем ряду он был, столик учителя, развернул книжку, тот раз, и все.
Мгм. Удвох балакають урок.
Не-не-не-не-не-не-не.
Ні, не вдвох.
Он читает, класс занимается своими делами.
І ніхто вас не трогає.
Не-не-не.
<laughs> А так що в його тяга до іноземних мов у школі ще була.
Так що вот так. І ще в школі в нього була.
Мгм.
Іноземних мов і до Віршування. До віршування особенно, это ж он.
А ще чим він любив займатися? Він, наче ви мені колись розказували, і шахмати любив.
В шахматы играл он хорошо, хорошо.
Грав? І ви з ним грали?
И я с ним играл, самое, я, собственно, от него и научился в шахматы играть. Вот. Потому что больше тут никто у нас не играл, кроме он.
А шахмати у кого? У нього шахмати були?
У нього шахматы були, і Василь Бойко був бібліотекарем в клубі. Вот мы туда заходили, сідали и это самое, играли в шахматы, и он нам, собственно, толковал еще, этот Василь Бойко.
А з учителів, оце розказували, Степан Наумович, його вчив грамоті і вірші перші.
Ну, Степан Наумович, як тебе сказать, я помню его с первого класса, он же в первом классе нас взял.
Демченко?
Да, Степан Наумович, в 42-м году.
З самого першого класу?
В 42-м году, и он нас еще ходил вот там, где вот это сарайчик в школе,
Угу.
там були високі тополя, вот, і ми ходили, і він это самое, листочки собирали, и у него такая метода была. А сколько ты собрал? Начинаешь считать.
У першому класі.
Или сбивается, ну это ж в первом классе. Начинаешь считать, или сбиваешься, он поправляет там туда-сюда.
А, так. Я думав, він тільки філологом був, а він ще тоді і вас учив і в першому класі.
В першому классе. Вот это он с первого класса начал. Вот. А потом до четвертого менялись.
Дмитро Дмитрович, а за самого Михайла ви в школу ходили, не пам'ятаєте?
Да що не пам'ятаю. Ліриком його всі звали.
Ага.
<laughs>
Він трохи ж молодший за вас був.
Да, він був молодший, Ліриком його звали. Так колись Степан Наумович, я тут строївся, так, а Степан Наумович уже прийде сюди, я тут мешу там раствор, бетон, там, ето, кирпич чи що, коло хати тут пораюся, він сяде там, ото, ти, Дмитрий, работай, а я буду розказувати.
Так він і про Мішу Литвинця казав. Приходив до мене Михайло Литвинець.
Угу.
Так вірші пише, так я йому несколько помилок ісправив в стихотворенні.
Це вже після школи, як він кінчив?
Вже після школи, вже Степан Наумович на пенсії давно був.
Ну, Степан Наумович розказували, що він і в школі ж помагав Михайлу цьому ж вже вірші.
Ти знаєш, я от такий епізод скажу, значить, это, він гемофродит же був Степан Так його голос і женський, мужський, басом може, як хоче, то це є.
Ну да.
Оце ревізора читає, закрий очі, так там усі персонажі проходять.
У всіх ролях.
У всіх ролях, ага. Ну, і мені одно за те запомнилось.
Оце
Була предмет така, логіка і психологія. Ага. Ну, от, значить, про того, про Островського Миколу, як закалялася сталь, ага. Ну, вы понимаете, это ж, вы понимаете, это, я їх помню, ото, вони ходили в красних штанях, девок тут щупали.
Це в школі на уроці?
На уроці. Ага. І так писав, ви подумайте, поїзд продавлював темноту. Здорово сказано. Или здоровенный буденовец терзал гармонь. Ну, вы это знаете, это, который вот большой такой, пальцы в його грубі, на клавиши не попадает. <laughs> А тут Бойко Анатолій, ага, там стихо.
Це вам
А як осе буде, Степан Наумович? Охляло сонце там ото. Що ти мені ерунду? Так це ж твічі написав.
Це спеціально його вже.
Спеціально. Ну, <clears throat> да може бути і хорошо.
Мати бідувала тут без батька, от, і троїх хлопців, от, я знаю, тому що разом учились, разом. Я прийду до них, от, яка, ага, мати олії нальє.
Це після війни?
Да, після війни. І кусочок якогось хліба. Оце такий обід був. От. А Миша теж часто до нас приходив, а мама, мати пекла якісь із овсянки, якісь Коржики такі. От. І ми оплітали його з задоволенням.
Але ж учиться хотіли в школі.
А до попа ходили, груші рвали. От, Корнієвич.
А до попа? До попа це куди?
А піп жив, ото де Запорожець, як його, Запорожець, бувший моряк, чорт його, Запорожець, Євдокії Павловни.
Михайло Литвинець, «Кладьківка». Де височіє небо над Десною, 500 років тому біля води, як свідчать не архіви, а діди, осів козак над бистрою рікою, чи не того, що він кладки весною через рівці проклав, туди й сюди, Кладьком його назвали в ті годи, Кладьківкою село, що над Десною. Розказують про нього й дотепер, як він поставив хату між озер, отам, і вказують рукою, генде, а де, того не знають і легенди, які живуть роки серед полів, де ранок сиве жито заросив. І тут моя загублена Підківка, де усміхалася колись вона, моя надія, мрія та весна. Русалка, полісянка, чорнобривка, тут з вікнами в садок моя домівка, на груші піє пташка чарівна, і ходить мати, лагідна й сумна, де на горі макові голівки, де височіє небо над Десною, де ранок сиве жито заросив, Кладьківка вийшла в поле із лісів, зачудувалась дниною ясною. Тут батьків заповіт, земля й пісні, і шлях, що мріє в синій далині, і тут моя загублена Підківка, в краю озер, пшениці та казок.